Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Лігво Мауглі. Це хороше місце. Тут багато хороших гілок. Так, ця гілка мені підійде. Я її зламаю. Що ж таке? Ця гілка просто не ламається. Нарешті. Моя спина.
А тепер розповідай, що це ти тут робиш?
Ну, я зламав гілку, але впав разом з нею.
Це я й сам помітив. Але навіщо тобі було потрібно її ламати, Мауглі?
Ось вона. Я збираюся вирізати собі нове ікло.
Нове ікло?
Так. Я десь загубив своє старе.
Простягни мені руку, і я тебе витягну. Ти вирізатимеш його сам? Людські руки чудова річ. Ти можеш стискати ними предмети так, як не можуть решта тварин. Дуже прикро, що у багатьох нас немає таких рук.
Я особливий. З моїми руками та завзяттям я можу робити дуже багато речей.
Яких саме речей?
Не тільки їсти і спати, а й інші речі.
А що ще тобі потрібно, окрім як їсти і спати, Мауглі? Все решта не має значення. Годі безглуздих балачок. Перший закон джунглів каже, що тварина має жити в умовах, які дала їй природа. Тож не намагайся порушити це правило.
Має бути щось більше за це. Має бути причина для спання та їжі. Якась ціль у житті. Хіба ні?
Мушу визнати, Мауглі, життя з тією людиною навчило тебе чогось корисного, але воно навчило тебе і небезпечних речей. Що ти тут робиш, Лало? Чого ти хочеш?
Вона на мене подивилася. Сподіваюся, нічого не трапилось.
Не трапилося? Упевнений, що ні, Мауглі.
Я не розумію.
Хіба ти не помітив, що останнім часом Лала за тобою ходить?
Що? Вона за мною ходить?
Вона шукає нагоди з тобою поговорити, Мауглі. Думаю, ти їй подобаєшся.
Подобаюся їй. Та Лала мене ненавидить, Багіро.
Ти помиляєшся, я бачив, як вона на тебе дивиться. Можливо, раніше вона ставилась до тебе вороже, проте зараз вона тобою захоплюється.
Але це неможливо. Це ж Лала.
Знаю, це дивно, але, Мауглі, я думаю, що маю рацію.
Скликають на збори.
Агов, тихіше всі!
Ці збори мали бути щодо організації нашого наступного полювання. Але Акела відмовився підніматися на скелю, бо вважає себе за старим, аби бути нашим ватажком. Що ж тепер буде?
Так.
Тихіше! Чи хтось тут вважає Акелу за старим? Ніхто зі зграї не готовий стати ватажком нашої зграї. Всі погоджуються.
Прошу, залишайся ватажком, Акело.
Так, так. Дехто з вовків казали, що ми маємо робити все можливе, аби Верміліон повернувся. Але цього не станеться. Отже, питання в тому, хто поведе нашу вовчу зграю далі. Я вважаю, що найкраще нам підходить Акела. Він мудрий і має багато досвіду. З ним наша зграя буде в безпеці, хіба що доки не знайдеться хтось інший.
Так, правильно, Акро.
Прошу, залишайся ватажком, Акело!
Тільки ти можеш бути нашим ватажком.
Не покидай нас, Акело.
Хіба ти не бачиш, що ти нам потрібен? Нам всім тебе бракуватиме. Зграя довіряє твоїй мудрості й досвіду. Скажи, що залишаєшся нашим ватажком.
Будь ласка, залишайся.
Просимо тебе, Акело! Ти потрібен нам як ніколи.
Просимо тебе. Привіт, Лало. З тобою все гаразд? Лало, скажи щось. Я маю перед тобою вибачитися, Мауглі. Вибачитися? Вибач мені за слова, які я сказала перед тим, як ти втік. Я сказала, що зграя не хоче, аби ти був з нами. Усе гаразд. Я була дуже засмучена і помилялася щодо тебе, Мауглі. Прошу, вибач мені. Це все, що я хотіла сказати. Бувай. Агов, Лало, постривай!
Хороша робота! А тепер оточуйте їх праворуч. Засідка! Ваш вихід! Нападайте!
Що ж, Мауглі, як сьогодні пройшло полювання?
Непогано, Багіро. Ми вполювали 11 оленів і поповнили наші запаси на чорний день. Уже коли здобич буде невеликою, зграя все одно не буде голодною.
Це чудово. Я завжди радий чути, що у моїх друзів-вовків було хороше полювання. Здогадуюсь, що нове ікло стало тобі сьогодні у нагоді.
Так, Багіро. Я думаю, що закон джунглів дуже сумний закон.
Що ти маєш на увазі?
Сьогодні, коли я переслідував оленя, я подумав, що ці тварини живуть тільки аби стати нашою здобиччю.
Так, таке життя. Виживають сильніші. У джунглях слабкі тварини існують для того, аби стати їжею сильних. Так завжди було, Мауглі, ми не можемо цього змінити.
Але це несправедливо! Це сумно жити з такими правилами.
А вже ж ні. Так тварини виживали тисячі й тисячі років.
Може, і так. Але хіба немає способу не вбивати слабких і всім жити у мирі? Тоді б я...
Годі, Мауглі, послухай. Я розумію, що ти мав досвід життя з людиною, і тепер у тебе багато нових небезпечних ідей. А тепер завершимо цю розмову. Не намагайся змінити джунглі. Це проти закону.
Але ж, Багіро!
Не сперечайся, Мауглі. Якщо ти справді хочеш жити у вовчій зграї, ти маєш підкорятися тим же законам, що й решта вовків. Це закон джунглів. Пам'ятай про це.
Цікаво, чому Багіра так на мене розсердився. Мені ще треба стільки всього дізнатись. Мамо! Що ти робиш? Мамо, що трапилося? Я зробив щось погане? Я залізу усередину, гаразд? Ні. Тобі більше не дозволено заходити у моє лігво, Мауглі. Ти почув? Ти маєш знайти собі власне. Але чому? Чому я маю піти? Ти маєш сам зрозуміти. Але, мамо, що відбувається?
Що ти робиш, мамо?
Ідіть звідси, обидва.
Ми зробили щось зле? Скажи нам.
Мамо, що трапилося? Не втручайся у це, Мауглі, а ви забирайтеся швидше. Настав час вам знайти свій дім. Мамо! Я сказала, не втручайся. Ну ж бо, ідіть, ідіть.
Я зрозумів.
Не стійте тут, а ви маєте піти.
Ходімо, Суро.
Я не розумію, мамо, чому ти їх проганяєш? Вони виросли і мають покинути дім. А якщо вони виросли, хіба вони не можуть залишитися? Хіба вони не наша сім'я? Закон каже, що вони мають піти. Настала і моя черга. Я маю піти, як і мої брати. Так, настав час і тобі йти своєю дорогою. Більше не можна зволікати. Але, мамо, я не впевнений, що вже готовий. Мауглі, ти готовий. Ти пережив багато пригод, і всі у зграї говорять, що ти вже можеш полювати сам. Тепер ти маєш жити сам, Мауглі. Але полювання – це ще не все. Мені ще багато чого треба навчитись. Ти ніколи не зможеш всього навчитись, проте тобі потрібно навчитися жити самому, інакше ти назавжди залишишся дитиною. Зачекай, дай мені день чи два. Мені потрібен час підготуватися. Мауглі, я не очікувала, що ти будеш таким безпомічним. Годі скиглити і поводься як справжній син Олександра. Але я... Ти йдеш чи ні? Бо якщо ні... Гаразд, як скажеш, я йду, мамо. Прощавай. Але можна, я інколи приходитиму до тебе, мамо. Це, напевно, ваше лігво. Не хвилюйтеся, я не полюю. Я лише шукаю місце для нової оселі. Ні, двоє тут не помістяться. Я не можу спати на дереві, я впаду.
Це місце ідеально підійде. Ну, може, і не ідеально. Балу, обережно! Ти можеш комусь завдати шкоди. Ти можеш не рухатися. Я ніколи не зможу біля нього спати.
Не виспався біля мене. Дивно, що я нічого не чув, Мауглі. Зазвичай мене може розбудити навіть легкий вітерець.
Це на тебе не схоже. Тебе б не розбудив навіть розлючений буйвіл.
Як це?
Так, це правда. Привіт.
Привіт, Багіро, привіт, Кічі. Привіт.
Багіро, ти не повіриш, що сталося.
Чому ж не повірю?
Лурі сказала Мауглі знайти власне лігво.
Що? Це правда? Чудово. Отже, ти став дорослим вовком.
Дорослим це як?
Це означає, що тепер він виріс і може йти своєю дорогою. А я вже почав хвилюватися, коли ж настане цей щасливий день. Вітаю, Мауглі, ти, напевно, собою пишаєшся.
Не розумію, чому. Його ж прогнали з дому. Думаю, вона зла мама.
Ні, Лурі хороша матір. Гадаю, їй було дуже важко прогнати Мауглі, але це її обов'язок. Я правильно кажу, Мауглі?
Спочатку я ображався, що вона так рано виганяє мене з лігва. Але вона мала рацію. Я вже довго там жив. Настав час мені самому подбати про себе.
Так, тепер усе залежить від тебе, Мауглі. Ти маєш обрати свій шлях і виживати самому.
Ще пак. Не розумію, з чого стільки галасу. А якщо Мауглі покинув лігво матері, це лише означає, що він виріс так само, як і я.
Можна і так сказати. Це чудові новини, Мауглі. До речі, Мауглі, якщо ти досі шукаєш лігво, можеш зупинитися у моєму.
Твоє лігво замаленьке. Моє підійде тобі краще, Мауглі.
Дякую вам обом за запрошення. Але лігва Багіри не вистачить для двох. А біля Балу я взагалі не зможу спати. Тому я вирішив побудувати собі власне лігво. Моє лігво.
Побудувати власне лігво?
Ти жартуєш?
Вже майже зламав. А зараз, Балу, потримай цю гілку тут.
Добре, Мауглі. Проте я досі не розумію, як можна побудувати лігво.
Зачекай, побачиш. Ну ось, воно готове.
Так ось як виглядатиме твоє лігво. Мені здається, що я вже бачив подібні лігва, але де?
У людей. Вони називають їх будинком.
Будинком?
Так, коли я жив з цією людиною, його лігво виглядало схожим на це, але було більшим. Воно було досить зручним. Але я й не мріяв, що колись побудую таке для себе.
Мауглі, твоє лігво дуже миле. Ти не заперечуватимеш, якщо я житиму з тобою?
О, ні, ні, я тебе знаю, Багіро. Ти вибереш найкращий куток для себе або ж взагалі займеш все лігво. Мауглі потрібне власне місце. Правда, Мауглі? Угу. Угу.
Привіт, Лало. Я чула, ти перебрався з лігва Лурі. Тепер ти сам по собі, так? Так. Нехай щастить. Дуже дякую.
Хо-хо, невже Лала змінила свою думку?
Можна і так сказати.
Ти справді будеш тут жити, Мауглі?
Так, це лігво ідеальне для мене, і воно мені дуже подобається.
А можна я подивлюсь всередині? Це ідеально.
Дай мені теж спробувати. О!
Прошу обережно. Я так довго його будував.
Не хвилюйся, Мауглі, всі помістяться.
Солодких снів, Мауглі. Твоя мама дуже тебе любить.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, простуй сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.